Всім привіт, друзі! Ми говоримо твоєю мовою на теми цікаві тобі і тільки для тебе, наш найшанованіший, найулюбленіший і сотні разів най-най-най-най-най найукраїномовніший глядач. Сьогодні ми продовжимо вивчати феномен московського злодійства, адже у контексті існування московитів як біологічного виду термін «паразит» набуває дійсно планетарних масштабів. Впродовж усього свого існування цей рудимент цивілізованого світу підтримує життєздатність виключно за чийсь рахунок. А Україна стала для них такою собі культурною реанімацією, без якої московити реально сягнуть глибин свого дна.
Фу, какая гадость!
Аби хоч якось окультурити постелю своєї убогої ментальності, московит звичайний, звісно ж, накине вухо і на зразки української народної творчості. З балалайкою замість мізків вони століттями паразитують на нашому творчому потенціалі, щоб згодом перетворити його ось в це.
Ой, мороз, мороз, не морозь меня, не морозь меня, моего коня.
Так, цей твір з народними мотивами був реальним хітом двадцятого століття, але є нюанс. В оригіналі він звучить геть інакше, і навряд чи ви чули його до сьогодні.
Ой, мороз, мороз, не студи мене, не студи мене, лихо хай мене.
Тільки вслухайтеся в текст цієї пісні, він буквально оповитий красою і, найголовніше, природністю українського звучання. Але, звісно ж, совєти зроблять все, аби спаплюжити українську народну пісню нальотом комуністичного плагіату.
Моего коня белогривого у меня жена, ох, ревнивая.
Лирика.
Звісно, без жени рівнівай московит людиноподібний ну ніяк, адже для неї він і муж, і пособіє, і завжди потенційна лада. А лад на всіх не напасешся. Тривалий час авторство пісні «Ой, мороз, мороз» приписували солістці воронезького російського хору такій собі Марії Морозовій Уваровій. Свого часу ця жіночка направо і наліво роздаватиме інтерв'ю з побрехеньками, нібито співанка була написана саме нею у грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року для дуету зі своїм суженим Олександром.
Когда я сочинила песню, я как раз было очень холодно, такой мороз был, а я сочинила песню и хожу, хожу и пою.
Та, схоже, мороз тоді і справді був дуже сильним, і Марії відморозило <laughs> як мінімум пам'ять, адже український оригінал пісні вперше задокументували на початку минулого століття. Пісню додали до збірки українських народних творів і надрукували в Харкові ще тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, а регіоном її створення є українська Вінниччина. Та попри ці факти, не зраджуючи московській традиції, хист сочинять Марія Уварова не втратить.
В, в одну ночь у меня получились эти слова, четыре куплета.
И если слова к Марии Уваровой пришли сразу, то мелодия никак не получалась.
Не получилось, тому я вирішила її Звісно, загадочної русской душе однієї крадіжки буде мало.
Украсть.
І так в одну ноч ненаситна п'явка комунізму присмокчеться до іншої української пісні.
В саду осіннім айстри білі схилили голови в журбі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі.
Ці українські айстри стали ще однією жертвою пісенного гоп-стопу московитів.
Кто-то с горочки спустился, наверно, милый мой идет. На нем защитна гимнастерка, она с ума меня сведет.
Та, схоже, сойдя с ума, вороття вже не буде. І навіть сьогодні росіянці не припиняють ліпити ось це.
Просто хочу вам напомнить еще одну песню замечательную. Вот «Кто-то с горочки спустился», и она была найдена как раз в фольклорной экспедиции. И от Союза композиторов ездило два наших прекрасных композитора. Это Валентин Левашов и Андрей Новиков. И вот они ездили по деревням, как бы бабушки пели им эти песни, да. Они собирали.
Давайте будемо називати речі своїми іменами. Не собирали, а воровали. І, схоже, Сергій Сосєдов таки внюхав вашу брехню, але за звичкою російського раболіпства вирішив змовчати. Насправді, оригінал цього твору з назвою «В саду осіннім білі айстри» опублікували ще в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у збірнику «Українські народні романси». І той факт, що мелодію української пісні привласнив исконно русский композитор Борис Терентьєв, не робить її російським культурним доробком. Адже він тупо видав твір під совєтським брендом, перетворивши чарівний український мотив у гімн білогвардійським гімнастеркам і колхозу, колхозу головного мозку.
В наш колхоз приехал, зачем встревожил мой покой?
На сьогодні Україна очолює список країн з найбільшою кількістю народних пісень у світі. А ще вісімдесят років тому українська мова була визнана другою мовою у світі по милозвучності після італійської. Звісно ж, московська влада допустити такого неподобства не могла. І цей зародок недолугості з імперськими замашками буквально посягнув на святе.
Дорогой хозяин, радуйся, ой, радуйся на земле, Сын Божий в ночь родился.
Щойно ваші вуха стали жертвами московської альтернативи українській різдвяній колядці «Добрий вечір тобі, пане господарю». Їм вдалося спотворити не просто зміст колядки, адже рабська душонка московитів навіть тут дала про себе знати. І осягнути різницю між хазяїном і господарем не сила. І так, перше значення слова «господар» в українській мові в тлумачному словнику звучить як той, хто займається господарством, хто веде господарство. А от в російській мові хазяїн – это тот, кому что-то либо кто-то принадлежит, владеет чем-то. А ось ще цікавіше. Согласно этимологическому словарю русского языка под редакцией М Р Фасмера, слово «хозяин» является заимствованием из тюркских языков. Ну от, ну от нікуди подітися від азійського спадку московитів. Пробивається навіть тут.
Дорогой хозяин.
На цій репліці я буквально бачу голову Путіна, перед якою мільйони московитів падають ниц з першою різдвяною зіркою. Ці піснярі навіть не помічають абсурдність мовних форм і взагалі комбінацій слів, які звучать абсолютно неприродньо для російської мови.
Вечер тебе добрый, дорогой хозяин.
Добре, добре, я не буду більше вас травмувати цими шедеврами музичної творчості, але, схоже, з такими темпами наш русский один народ скоро заведе «Ой, у луге красная калина нахилилася» или похилилася, як там буде? Ну, ну ви зрозуміли. На цьому все. Друзі, з вами був Ігор Наливайко. Якщо ви знаєте культурні твори, про які я не згадав, обов'язково нагадайте мені про них у коментарях, а також тисніть лайки, дзвіночок. І пам'ятайте, доки ми разом, ми непереможні. І, звісно ж, продовжуйте підтримувати Збройні Сили України, а також усіх українців, яким зараз так потрібна допомога.